Поговоримо про наших сусідів, які точно не полегшують нам життя в умовах війни Росії проти України. Зокрема, почнемо із Румунії, тому що там лідер ультраправої партії заявив про бажання анексувати деякі території нашої держави. Політик хоче, крім того, відновити і відносини із Росією. Йдеться про лідера ультраправої партії «Альянс єдності Румунії» Клаудіу Тарзіу заявив, що хоче анексувати деякі території України в обмін на вихід із Північно-Атлантичного альянсу. Про таке румунський політик сказав сьогодні під час своєї промови. Він заявив, що хоче відновити відносини із Росією. За його словами, є необхідність розморозити відносини між Румунією та Росією. Також він визнає необхідність хорошої співпраці між Румунією, знову ж таки, та Росією і готовий це підтримати, але лише після того, як Росія доведе, що вона, мовляв, хоче того самого. Більше того, Тарзіу заявив, що Румунія ніби розчавлена між двома імперіями, які порушують суверенітет Румунії. Йдеться, начебто, як за його логікою, про НАТО та Росію. Давайте я пропоную детальніше послухати фрагмент із його виступу.
Ми не будемо по-справжньому суверенними доти, доки не реінтегруємо румунську державу в її природних межах. Південна Бессарабія, Північна Буковина, земля Герца, територія у складі Чернівецької області, Закарпаття, все, що було і є частиною румунської нації, має повернутися до меж кордонів однієї і тієї ж держави.
Схожі апетити висловлюють і в Угорщині. Там заявили, що претендують на українське Закарпаття, якщо наша держава програє у війні. Лідер угорської ультраправої партії Мі Газанк Ласло Тороцкаї висловив претензії на Закарпаття у разі втрати Україною державності у результаті російсько-української війни. Виступаючи на річній партійній конференції у Будапешті, Тороцкаї заявив, що тиск начебто міжнародних фінансистів призвів до війни в Україні, а саме до війни, яка, як він каже, зруйнує Європу і відправить економіку континенту на дно. За його словами, начебто Україну купив BlackRock, це найбільший у світі інвестиційний фонд, який має у своєму розпорядженні понад 10 трильйонів доларів. Тороцкаї заявив, що його партія виступає за припинення, як він каже, конфлікту в Україні, негайне припинення вогню, мир і врегулювання шляхом переговорів. Також він заявив, що якщо державність України припинить своє існування в результаті війни, то, власне, його партія претендуватиме на Закарпаття.
Якщо державність України припинить своє існування в результаті війни, Мі Хазанк претендуватиме на Закарпаття як єдина парламентська партія.
Я зазначу, що це, власне, не перші такі висловлювання цього ультраправого політика Угорщини. Під час торішньої партійної конференції він говорив, серед іншого, про необхідність запобігти початку нової світової війни, а також про те, що Україна була нібито продана іноземним інвесторам. А також він виступив проти вступу Фінляндії та Швеції до НАТО, оскільки вважав, що їхній вступ збільшить шанси на війну із Росією. Ну і треба сказати, що це дійсно, от, як я вже сказала, не перша така подібна, власне, заява Тороцкаю ще й з боку, власне, на адресу України. У 2022 році з нагоди Дня Незалежності Польщі у Твіттері він побажав їй знову мати спільний кордон із Угорщиною. Так, по суті, він проілюстрував фотографією твіт, зроблений, фотографія була зроблена після захоплення Угорщиною Закарпаття у 1939 році, де поляк та угорець тиснуть руку біля прикордонного стовпа. Речник Міністерства закордонних справ України Олег Ніколенко тоді закликав угорський уряд засудити такі заяви Тороцкая. Ну, але, як ви розумієте, уряд Орбана, звісно, не засуджує такі заяви, бо і сам вдається до, хоч і не настільки загарбницької риторики, але теж відверто антиукраїнської. І от знову фактично газета Орбана опублікувала провокативну статтю перед візитом Сіярто до України. Угорська газета, яка входить до неформальної медіаімперії під контролем тамтешнього прем'єра, перед візитом до Ужгорода очільника МЗС Угорщини Петра Сіярто опублікувала статтю, в якій критикує ситуацію з українськими медіями. Зокрема, там йдеться про те, що нібито у той час, як для іноземної преси в Україні організовують Потьомкінське село, в українській національній пресі не можна знайти ані крихти класичної журналістики. Газета, зокрема, критикує діяльність медіа-центру «Україна». Можемо послухати фрагмент.
Вони дають додаткові поради кореспондентам, які потрапляють до східноєвропейської країни щодо того, що дозволено, а що ні. Наприклад, розповідають, як правильно описувати і вимовляти назви населених пунктів українською мовою, опускаючи їхні оригінальні російські назви. Згідно з цим, не Київ, а Київ, не Харків, а Харків, не Дніпр, а Дніпро, не Донбас, а Донбас. І нарешті Одеса може бути тільки Одесою.
При цьому угорська газета у своїй статті показово використовує назву Лемберг для позначення Львова, хоча в Угорщині поширена коректна назва Львів, яку вживає до слова і тамтешній уряд.
Критикує газета і незалежні українські видання, стверджуючи, що ті нібито на гроші Сороса чи гроші європейських платників податків публікують матеріали, які задовільняють українську владу. Ну, так, там йдеться про те, що, наприклад, чоловікам-авторам, які працюють у таких медіаорганізаціях, не загрожує нібито мобілізація, вони можуть користуватися привілеями, якщо лають росіян, словаків, угорців, Трампа, Папу Римського і всіх, хто має сумніви, як там сказано, щодо керівництва в Києві. В той же час, як приклад, особливо цинічно, видання згадує особу телеведучої, яка виступає, так би мовити, за мир, принаймні так вони позиціонують, зокрема, її риторику, такої собі Панченко, яка закликала своїх колег, які працюють в Україні, тимчасово покинути країну, якщо вони начебто хочуть вільно працювати. Ну і Панченко є відомою проросійською пропагандисткою, що працювала на всіх телеканалах кума Путіна Медведчука. Слід зазначити, що стаття у ручному для угорського уряду ЗМІ була опублікована напередодні очікуваного візиту до України міністра закордонних справ Угорщини, як я вже казала, Петера Сіярто. На цей візит покладають певні надії у контексті, ну, ймовірного потепління україно-угорських відносин. Як відомо, зустріч очільників МЗС України та Угорщини запланована на завтра, на 29 січня. Вона має пройти в Ужгороді і на меті підготовка зустрічі уже безпосередньо президента України Володимира Зеленського і прем'єра Угорщини Віктора Орбана.